Привіт! Мене звати Олена Павлюк, я керівниця проєкту онлайн-школа MRIYDIY. Запрошуємо до нас на навчання. Онлайн-школа MRIYDIY – це уроки на платформі Teams, які відбуваються онлайн з однокласниками та вчителем. Наповненість груп не більше п'ятнадцяти чоловік. Навчання за розкладом проходять з понеділка по четвер з шістнадцятої години, не більше чотирьох уроків в день. Онлайн-щоденник на платформі Human, де ви можете відстежити результативність навчання вашої дитини, домашні завдання та коментарі від учителя. Організаційний супровід, який забезпечує ментор з успішного навчання. Документ державного зразка, який обов'язково отримає ваша дитина по закінченню навчання. Якщо ви маєте друзів чи знайомих за кордоном, які шукають якісну онлайн-школу з українською програмою, поширюйте інформацію та запрошуйте на онлайн-зустрічі у школу MRIYDIY. Залишайте заявку за посиланням у цьому дописі. Менеджер зв'яжеться з вами для того, щоб надати більш детальну інформацію або ж зареєструвати вашу дитину до онлайн-школи MRIYDIY.